До початку епідемічного сезону багато хто замислюється, як себе захистити від грипу та ковіду, аби залишитися в строю. Загартування, збалансоване харчування, прийом вітамінів, обмеження спілкування з хворими серед звичних заходів. Та все ж найефективнішим, як зазначають в Центрах громадського здоров'я МОЗ, є щеплення.
Це проста, дуже проста маніпуляція, яку можна зробити в амбулаторії у свого сімейного лікаря, але на сьогоднішній день вона не покривається державою.
Таке щеплення від грипу належить до рекомендованих, але відсутнє в національному календарі. Придбавши вакцину власним коштом, в аптеці можна зробити щеплення у свого лікаря.
Може придбати цю вакцину в аптеці і прийти до лікаря. Лікар допускає до вакцинації. Він оглядає, якщо немає протипоказань, то, будь ласочка, ви йдете на вакцинацію.
Сама вакцина зміцнює імунітет та змушує його працювати більш ефективно та продуктивно.
Вона робиться от зараз якраз вересень і жовтень. Про це треба пам'ятати. У нас трошечки часу ще залишилося, щоб профілактувати це захворювання. І для чого ми це робимо? Тому що сезон, в принципі, починається, ну, заздалегідь, це не листопад, саме такий вже розпал. Тому робимо це заздалегідь, тому що формується імунітет після вакцинації два тижні. Тому нам треба час для вироботки цих антитіл.
Щеплення можна зробити навіть дітям, звертаючи увагу на виробника. Ваксігрип Тетра можна від трьох років, а Джісіфлю – від шести місяців.
Запрошуємо пацієнтів, які бажають зробити це, роблять і дорослим, і дітям. Є, ну, то, що на ринку у нас, це Ваксігрип і Джі Сі Флю, вони називаються, це Франція і Південна Корея виробники. Приноситься дуже добре, проблем у нас ніколи не було. Вот. І там нуль цілих п'ять десятих мілілітра робиться в плече, тобто внутрішньом'язово. Все нормально переноситься. Обов'язково після вакцинації півгодинки наглядаємо за пацієнтом і відпускаємо, якщо все добре.
Треба також розуміти, що вакцинація – це не стовідсотковий захист. Це зменшує на шістдесят відсотків тяжкість перебігу захворювання та ускладнень, приблизно на п'ятдесят відсотків зменшується частота госпіталізації, а ймовірність смертельних випадків – на вісімдесят відсотків.
Вакцинація, да? То ми вже мінімізуємо, а вакцинація на сто відсотків не захищає від того, що захворювання не наступить. А, тому, але воно захищає від ускладнень, тобто це скорочує період захворювання, захищає від ускладнень і від подальшої госпіталізації.
Що стосується ковіду, то вакцина в амбулаторіях наразі відсутня. Чекають на днях, аби вчасно, згідно вимог МОЗ, провести вакцинальну кампанію бажаючим. Тому можете звертатись до свого лікаря.
Від ковіду також є специфічна вакцинація. На сьогоднішній день трошечки поки що Затища, чекаємо, може буде вакцина, поки що в нас її немає.
Важливо, придбавши вакцину, транспортувати її до медзакладу, не порушуючи холодовий ланцюг зберігання, бо так вона може втратити свої якості.
Тобто вакцина, вона зберігається при температурі плюс два, плюс вісім, є спеціальні контейнери, аптеки вони мають ці контейнери. От, можна прийти сюди до сімейного лікаря і вже в процедурному кабінеті цю процедуру вам зроблять.
Серед порад не займатися самолікуванням, вчасно ізолюватися, якщо хворі. Пам'ятайте, що хворий на грип або інші ГРВІ за один день може заразити до ста своїх колег та випадкових перехожих. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.